Володимир Зеленський готується до проведення виборів вже літом дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І зараз інформація про вибори Зеленського звучить вже майже офіційно. Чому майже офіційно? Тому що поширює цю інформацію видання The Economist. Видання достатньо цікаве, яке, попри належність до глобалістичного пулу, не можна віднести до жовтої преси. Воно носить такий достатньо стратегічний, насправді, характер. В свій час, коли видання The Economist першим написало, до прикладу, про конфлікт між Валерієм Залужним та Володимиром Зеленським, і потім написало про те, що в іншій статті, про те, що Залужного буде знято, нам це все охарактеризували як московський ПСО, це все ворожі вкиди і так далі. Але що відбулося далі? Ну от і маємо. Тепер е, про що інформація? Інформація про те, що Володимир Зеленський вже дуже чітко готується до виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році, він точно буде йти на другу, на другий термін. Джерела в українському уряді повідомили, що минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню, яке, на думку американців, може бути запроваджене до кінця квітня. Як ймовірну дату The Economist називає Великдень. Видання зазначає, що п'ятого травня має відбутися голосування в парламенті за продовження воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Скасування воєнного стану є необхідним першим етапом для запуску виборчого процесу. Дослівно, пряма мова. Джерела розходяться в думках щодо точних термінів, але більшість стверджує, що Зеленський націлений на літо. Закон вимагає щонайменше шістдесят днів для проведення передвиборчої кампанії. Тож найраніша можливість – початок липня. Деякі джерела кажуть, що кампанія триватиме три місяці. Саме стільки часу, як повідомили парламенту виборчі органи, потрібно для відновлення списків виборців в розпал війни. The Economist припускає, що і президент США Дональд Трамп, і Путін були роздратовані впертістю Зеленського і підштовхували його до проведення виборів у розпал війни, не сумніваючись, що українці-виборці зроблять їм послугу, усунувши його з посади. Речення дуже цікаве, знакове і мені поки до кінця не зрозуміле, тому що позиція глобалістів, які стоять за виданням The Economist, ну вона така достатньо цікава, м'яко кажучи. Як пише видання, ще два місяці тому вважалося, що Зеленський категорично проти проведення голосування. Але ганебне поводження Трампа з ним у перший тиждень березня підвищило його рейтинги і, схоже, змінило розрахунки. І отут ми бачимо дуже цікаву річ, як глобалісти Зеленському дуже гарно підіграють. І при всіх тезах, які я як українець не можу сприйняти, які сказав Дональд Трамп, але холодний аналіз того, що відбувалося в овальному кабінеті, покроковий аналіз того, що відбувалося в овальному кабінеті, він говорить, що все-таки це справа рук Зеленського. Ну, я про це знімав окреме відео, можете переглянути.
Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко прогнозує, що вибори можуть відбутися в будь-який час з серпня по жовтень і стверджує, що кампанія почалась фактично з рішення Зеленського про запровадження проти нього санкцій у лютому. Цитата Петра Олексійовича. Ну так, звичайно, Петро Олексійович зі своїми там дванадцятьма відсотками це дуже-дуже страшний конкурент. Насправді Зеленському надзвичайно вигідно дотримати Петра Порошенка як свого конкурента, основного конкурента, і ще й витягнути його в другий тур. Це один з небагатьох варіантів, при якому Зеленський насправді дійсно має шанси вдруге переобратися. Високопоставлене джерело в уряді заявило виданню The Economist, що Порошенко як переоцінює, так і недооцінює своє значення. Він начебто не становить жодної серйозної загрози, але неприязнь Зеленського до Порошенка прискорила ухвалення рішень про санкції. Неприязнь Зеленського до Порошенка. Ви знаєте, там такий шлейф цілих вчинків є, що Володимир Зеленський давно міг би посадити Порошенка, маючи в руках цю всю владу, але вони його спеціально не садять. Ну а щодо санкцій проти Порошенка, то вони абсолютно незаконні і неконституційні. Чому? Тому що Петро Порошенко громадянин України. Якщо він злочинець, якщо він державний зрадник, там ще хтось, на думку Зеленського, ну то покажи. Це громадянин України, відносно якого треба застосовувати кримінальний кодекс. Зробив злочин, відкрили кримінальну справу, дослідили розслідування, суд, винуватість, вирок. Все. Це громадянин України, відносно нього не можна вводити санкції. Це нелогічно, це антиконституційно. І знову ж таки, всі керівники правоохоронної чи правопохоронної системи підконтрольні Зеленському. Тим більше в умовах повномасштабної війни. Тому в даному випадку закон знаходиться на боці Петра Порошенка, незалежно від наших з вами, насправді, симпатій. симпатій. Але хто хоче, може прочитати цю статтю особисто, я ж тут хочу додати кілька таких цікавих коментарів. Тобто, нам злили інформацію про те, що угода про використання наших надр Сполученими Штатами Америки і Україною, ну, вона така, м'яко кажучи, набагато гірша від того варіанту, який Зеленському пропонували раніше. Хто і для чого нам її злив? Це питання. Швидше за все, це робота Офісу президента заради того, щоб вони могли виправдатися, що от ми не підписуємо, тому що там дуже люди обурилися. Українці відчувають величезні фантомні болі. Чому кажу фантомні болі? Тому що зараз наше трильйонне багатство роздерибанене між всякими олігархами, між всякими фірташами, Косюками, Бахматюками, Веревськими, Порошенками, Герегами там і так далі, Пінчуками і так далі і тому подібне. Ахметова, ну, весь список олігархів в Україні, серед яких за абсолютно випадковим збігом обставин відсутні українці. Але Мова ж зараз не про те. Мова про те, що незалежно від підписання чи не підписання цієї угоди, зараз нібито є впевненість про те, що відбудеться якесь припинення вогню, і відбутися воно має до Великодня. Сигнал достатньо цікавий і достатньо жорсткий для Володимира Зеленського. Попри всі запевнення з боку Зеленського про те, що виборів не буде, Конституція не допускає і так далі, перемир'я ще немає, але Центральна виборча комісія вже виділила гроші на друк бюлетенів. Тобто робота по відновленню виборчих реєстрів, вона вже триває. В який спосіб, з допомогою яких механізмів це буде, це вже зовсім інше питання. Коли Володимир Зеленський настільки активно опирається на Конституцію, на закони України, то є закон про оборону. Закон про оборону стверджує, що воєнний стан вводиться в Україні у випадку, і починається все з того, що якщо існує хоча б загроза втрати територіальної цілісності. Це є до чого? Це є до того, що в нас зараз не загроза, а в нас чотири області окуповані. І Крим анексований. І з точки зору Конституції і законодавства України підстав для скасування воєнного стану насправді немає. З точки зору Конституції і законодавства України, те, що постійно відбувається продовження Верховною Радою воєнного стану за поданням президента, це є повний абсурд. Це є неконституційно, це є неправильно. Але нас свідомо довели до такого абсурду і продовжують його робити. Чому? Тому що в болотній воді дуже легко приховувати свої різні маніпуляції. І вони цими маніпуляціями дуже вдало користуються. Результат який? Нас ведуть до виборів. На тих виборах Володимир Зеленський буде балотуватися. Якщо вже він настільки впевнений, одне із ключових питань в існуючій на даний момент часу обстановці – це питання, а що з Залужним? Ну, бо якщо Залужний балотується на посаду президента, то Володимир Зеленський з тріском програє. І тут дуже різні слухи ходять стосовно Залужного, чи там домовилися з Залужним і, можливо, запропонували йому номера один в списку оновлених зелених слуг неукраїнського народу, чи залякали можливим відкриттям кримінальних справ за провал підготовки до війни. Знову ж таки, насправді, у нас політико-військове керівництво, а не військово-політичне, і, відповідно, військові виконували вказівки політиків. З іншого боку, частина тих вказівок могла бути незаконними, могла суперечити Конституції і так далі. Тобто там нюансів може бути дуже багато. І знову ж таки, в цих всіх умовах я підходжу до най-найцікавішого. Українці – народ простий. Кого нам підсунуть, того ми і полюбимо.
І нам вже наперед підготували величезну лавку запасних, особливо на виборах до Верховної Ради, там з числа розкручених волонтерів, яких спеціально спонсорували, розкручених військових, військових експертів. Олігархи мають свою лавку запасних, телемарафон імені Володимира Зеленського під сірим кардинальством Андрія Єрмака має свою лавку запасних, свій пул спікерів і так далі. А де ідеологія? Яку Україну вони збираються будувати? Продати все, що в нас залишилось? Залишити нас взагалі без економічного базису? Нас, наших дітей, наших внуків, наших правнуків. Продати з молотка все, що лишилось. Землю, надра. Причому не зрозуміло, чи продати, чи просто так віддати. Не апелюючи до Будапештського меморандуму і ще багато-багато нюансів. Стосовно навіть того ж самого Валерія Залужного. Ми не знаємо, яким він може бути політиком. Ми не чули від нього жодних ідеологічних тез. Підготовка до якого-небудь виборчого процесу, вона вимагає часу. В якийсь момент часу просто вискочити із кущів і прийняти участь у виборчому процесі неможливо. Підготовка займає набагато довший час. Але навіть не це найважливіше. А уявіть собі, чи генерал Залужний, чи будь-хто інший із тих же ж генералів, не генералів, із героїв війни, виходить, нам його максимально розкручують на чиїсь гроші. Але він в рамках ідеології здійснює, по суті, ліквідацію економічного базису України. Що тоді? Чи створили ми альтернативний варіант? Чи думаємо ми над створенням альтернативного варіанту? Чи розуміємо ми, що держава, справжня державність, без економічного базису не існує? Наше буття формує свідомість, те, що нас економічно зробили слабкими, системно, продумано, глибоко продумано. Це одна із ключових причин нашої війни. Друга за величиною. Перша – це було ядерне роззброєння. Нападають тільки на слабких. Але а що буде далі? Чи створюємо ми щось своє? Чи воно десь звідкись візьметься? З місяця, з Марса прилетять? Ну добре, медіа українське. Звідки візьметься? Ну ми ж зараз маємо. Ну так, маємо. Ті сиділи на грантах, ті сиділи на олігархах, ті на фінансуванні Офісу президента, частково державному, частково через якісь фонди, частково корупційні якісь гроші, частково просто конвертиками кожного місяця доплачують. А які наші? Ну, такі системні, з мільйонними переглядами. Добре, а звідки вони можуть взятися?
Переходимо від медіа в площину політики. А звідки з'явиться політична сила, яка буде стояти на захисті українських інтересів? Яка не піде кон'юнктурити, в тому числі під час війни, вибілювати президента, відводити акценти в інший бік, як це робить дехто з існуючих сил. Складні питання. Пошук відповідей на цих питань, на ці питання тотожний нашому з вами виживанню. Чи встигнемо ми на них відповісти, чи не встигнемо? Це наш колективний екзамен. І те, як ми його всі разом здамо, залежить, зокрема, і від того, як його здасть кожен. Кожен українець повинен собі чесно задати запитання, а чи готовий я щось робити заради того, щоб відбулися зміни? Які саме зміни мають відбутися? І третє запитання, а що саме я готовий робити? І тут різний перелік. Там вийти на якусь акцію протесту, писати звернення, агітувати сусідів, віддавати двісті-п'ятсот тисяч гривень на місяць на те, щоб створювалося відповідне медіа, відповідний політичний рух там і так далі. Брати в руки якісь залізні аргументи, зважаючи на ризикованість нашої ситуації в державі і на тотальну безкарність нашого внутрішнього ворога. І ще цей перелік запитань, що конкретно я готовий зробити, його можна продовжувати. Я думаю, суть ви зрозуміли. Цей внутрішній діалог і особистий екзамен кожного з нас. А часи будуть розвиватися ще стрімкіше, ніж розвивалися до того. І те, що у Верховній Раді підписали колись там якийсь меморандум, що з моменту припинення бойових дій до моменту виборів має пройти не менше як півроку, та всі на це наплюють. Абсолютно всі, ідучи шляхами особистої вигоди, але не вигоди українського народу. Ось такий мій коментар. Підписуйтесь на канал, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива інформаційна допомога. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.